На території міста Шостки з'явилися два пункти незламності біля першої лінії по вулиці Свободи, а також в мікрорайоні Капсуль по вулиці Заводська. Починаючи з 5 вересня їх встановили і вони зафункціонували. На даних пунктах незламності чергують працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також працівники Національної поліції. Пункти незламності вже стояли в минулому році, і, як показала практика, вони були дуже ефективними, тому що дійсно були такі моменти, коли виключали електроенергію, теплове постачання, і люди приходили для того, щоб елементарно зарядити або свої гаджети, або просто-напросто зігрітися. Перебування абсолютно безкоштовне. На даних пунктах незламності вивішена інформація стосовно найближчих укриттів безпосередньо біля цих пунктів незламності. Даний намет, він вже більш просторніший, таким сучасним, більш новим. В даних пунктах незламності завжди є можливість зарядити свої електронні гаджети, є вихід у мережу модем Starlink, стоїть супутникова антена, вона ловить інтернет і може роздавати безпосередньо даний модем інтернет на понад 50 користувачів. Тому без проблем можна скористатися даним інтернетом. Є також такий стенд, на якому вивішені пам'ятки стосовно безпеки життєдіяльності, тобто що робити у разі відключення водопостачання, електропостачання, теплопостачання, різного типу взагалі інформація стосовно вибухонебезпечних предметів, стосовно правил пожежної безпеки, правил користування генераторами. Тобто тут, в принципі, громадяни можуть прийти, ознайомитися з даними правилами, які є актуальними на сьогодення. Які є найближчі також пункти незламності в Шосткинському районі, найближчі укриття, які поряд знаходяться, тому що дуже багато у нас приїжджих зараз громадян, вони просто-напросто можуть не знати, що де знаходиться. Всю дану інформацію вони можуть дізнатися. Завжди також в пунктах незламності є дитячі куточки. Це більш розраховано для того, щоб громадяни, які, наприклад, працюють в інтернеті, їм ні з ким залишити своїх діточок, можуть сюди приходити, працювати, а дитинка може з користю провести свій час. Для цього є тут іграшки, також є різного типу пам'ятки, знов-таки, які стосуються безпеки життєдіяльності, розмальовки. Можна прийти, помалювати, почитати різного типу комікси. У нас є знов-таки суперкоманда проти мін. Діткам подобається. Завжди є запас питної води. Можемо, якщо вже це більш холодна пора року, зробити гарячі напої, тобто кава, чай, щоб зігрітися. Є мінімальний запас продуктів харчування. Також є мінімального типу аптечки для того, щоб надати першу домедичну допомогу. Були такі випадки. В минулому році один раз бабусі стало погано, вона до нас прийшла, поміряли їй тиск. Надаємо допомогу у будь-якому вигляді громадянам. Ну, знов таки, в основному для зупинки кровотечі, тому що будь-що завгодно може статися. Це, в принципі, рятувальники зможуть нашим громадянам надати. Оперативно в разі потреби можемо викликати медичних працівників. Знов таки, з настанням холодів будемо користуватися даною тепловою пушкою для того, щоб підвищити температуру безпосередньо в даному пункті незламності до комфортної.
Мешканці нашого міста дуже часто задають питання, чому так рано поставили дані пункти незламності. Для того, щоб у разі відключення електроенергії або теплопостачання, щоб громадяни вже знали, куди їм звертатися, де дані пункти незламності розташовані. Запрошуємо всіх громадян до наших пунктів незламності, не соромитися заходити. Бувають такі моменти, коли дійсно необхідна якась допомога. Можемо знов-таки, якщо є необхідність, проводити бесіди на різні тематики стосовно безпеки життєдіяльності, будь це питання по вибухонебезпечним предметам, будь то питання по правилам пожежної безпеки, тобто по абсолютно всім питанням безпеки життєдіяльності. Проводити інструктажі, бесіди, це ми все можемо. Звертайтесь до нас, будемо працювати.